25% опіків тіла дворічного Богданчика щойно вдалося вивести із стану опікового шоку. Вже добу малюк у дитячій обласній лікарні. Але серйозність травм досі не дозволяє медикам робити будь-які прогнози.
Обожжено лицо, обожжена передняя поверхность грудной клетки, руки. Есть ожог ротовой полости, ожог губ. О перспективах, о длительности нахождения в реанимации на сегодняшний день говорить очень сложно.
Тут таке вперше. Дитина загриміла в реанімацію через вибух самогонного апарату. Невдала спроба 24-річного батька зварити вдома горілку ледь не коштувала хлопчикові життя.
Папа включил самогонный аппарат, находился рядом с ними, в кухню зашел ребенок, и в процессе взрыва пострадал папа и ребенок.
Самогонний апарат рвонув ось в цьому приватному будинку на околиці Дніпра. Вибуховою хвилею в кухні навіть вирвало віконну раму. Саме тут маленький Богданчик і живе з батьками та бабусею. Розповідати, як усе було, родичі не бажають.
А что случилось?
Что это взорвалось?
Расскажите. Что взорвалось?
Я не хочу разговаривать.
Говіркіші сусіди, вони кажуть, родина нормальна, що варять самогон, ніхто навіть і не уявляв.
Ну, семья положительная семья, никаких как бы нареканий со стороны соседей не было.
Никогда они не варили самогон и не занимались торговлей самогоном. Никогда. Здесь, ну, не надо говорить, что именно самогонный аппарат. Ну, мы за ними никогда не замечали, чтобы варили самогонку, продавали здесь.
Не продавали, але таки варили. Зрештою, зізнається друга бабуся постраждалого хлопчика. Вона тепер чергує біля онука в лікарні. Каже, перед своїм днем народження її син знайшов на горищі старий самогонний апарат і вперше вирішив спробувати. Досліди закінчилися трагедією.
Никогда этим не занимался. Ну и решил вот попробовать, чтобы было свое. Все подключил, вот, а потом что-то он увидел, что горячий вот этот сам бак. Вот, начал поправлять, и оно рвануло. Спирт загорелся, и кипяток. И, наверное, я так поняла, хлынул кипяток.
Сам недосвідчений самогонник нині теж у лікарні з опіками. Загрози його життю немає, але тепер, окрім штрафу за домашнє варіння горілки, йому світить кримінальна відповідальність за травмування власної дитини.
Необережне тілесне ушкодження або середньої тяжкості, або тяжке. Ця трагедія, вона, мабуть, навчить не тільки цього чоловіка, а й всіх, що в кустарному виробництві нема нічого доброго.
А от маленький Богданчик після батьківських експериментів проведе у лікарні ще мінімум місяць. Наразі дитина екстрено потребує донорської плазми, а далі на хлопчика чекає пересадка шкіри та кілька серйозних операцій.